Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Минулого тижня 80 курсантів з різних областей України склали присягу на плацу Державного університету внутрішніх справ. Кожен з них отримав свій жетон, і тепер попереду їх чекає кілька років відповідального навчання. Наші кореспонденти побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути відповідний сюжет.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Саме так на плацу Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ присягу працівника поліції склали 80 курсантів. Серед них криворіжець Іван Головко, який ще здавна мріяв носити поліцейський однострій. По закінченні вишу юнак планує працювати оперуповноваженим.
Обрав професію, тому що це була мрія спочатку з дитинства. Потім я усвідомив, що це почесне звання бути поліцейським, щоб захищати права, свободу людини. Це моє звання для служби в Україні.
Так само з дитинства бачив себе лише поліцейським однокурсник Івана, криворіжець Владислав Жуков. Хлопець вирішив піти стопами своїх батьків та пов'язати життя із правоохоронною діяльністю. Цей складний та відповідальний шлях розпочався з непростого відбору.
Я прийшов на співбесіду, здав гарну співбесіду, потім прийшов на комплексну силову вправу, гарно здав комплексну силову вправу. Потім був біг кілометр, я теж гарно його здав на 200 балів. Хочу бути правоохоронцем, тому що подобається ця справа, подобається захищати Україну та служити українському народу.
Донецький державний університет внутрішніх справ став складовою мережі вищої освіти Кривого Рогу ще 9 років тому через події на Сході. Наразі це один з провідних вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України. У складі Криворізького навчально-наукового інституту діють два факультети, які мають у своїй структурі 7 кафедр. Виш займається підготовкою висококваліфікованих правоохоронців, розвиває освітньо-наукову діяльність та розширює спектр напрямків підготовки майбутніх спеціалістів.
Я дякую кожному з вас за ваш вибір. Я дякую батькам за виховання ваших дітей, синів та дочок. Я впевнений, що я побачу кожного із вас через 3 роки вже з погонами лейтенантів поліції. І кожен з вас буде найкращий взірець поліцейського і гідно нести звання випускника університету.
Виховання гідної зміни у рядах поліцейських – важлива складова у зміцненні правопорядку та оборони Кривого Рогу. Адже цьогоріч більшість першокурсників – це саме криворіжці. З важливою подією у житті курсантів привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ви прийняли присягу В цьому році, бачите, 1 числа ми будемо відмічати День захисника і захисниць України. І напередодні ви прийняли цю присягу. Це дуже символічно. Ви запам'ятаєте це все на все життя.
Загалом цього дня спільноту майбутніх правоохоронців поповнили 365 першокурсників ДонДУВС з 22 регіонів нашої держави. Крім Кривого Рогу, присягу на вірність народу України склали 285 курсантів у місті Кропивницький. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях майор поліції Діана Мазур. Пані Діано, я вас вітаю.
Я вас вітаю, добрий вечір.
Як ми вже почули з сюжету, як я сказала, у нас 80 курсантів склали присягу на плацу цього року. Це було минулого тижня. Розкажіть, будь ласка, наскільки побільшало або навпаки поменшало курсантів, першокурсників цього року в порівнянні з минулим?
Ну, по-перше, кількість курсантів, які ми набираємо кожного року, залежить від державного замовлення. В цьому році безпосередньо Криворізький навчально-науковий інститут Донецького державного університету внутрішніх справ отримав замовлення на набрання
80.
80 курсантів.
Угу. Угу. Так. А от якщо в минулому році, я так, наскільки я пам'ятаю, там, здається, трошки більше, так?
В минулому році ми обирали 125 кращих із кращих.
Угу. Угу. Так, було трошки більше. Скільки всього було бажаючих навчатися у виші? Чи були такі, хто не пройшов відбір?
Так, звісно, це велика кропітлива робота протягом попереднього навчального року, 2022-2023 навчального року, протягом якого всі підрозділи Донецького державного університету внутрішніх справ, зокрема і ми, Криворізький навчально-науковий інститут, проводимо різноманітні профорієнтаційні заходи по закладах освіти не тільки міста, не тільки області, а по всій країні. За результатами таких заходів спрацювали ми всі три локації, як то кажуть, місто Кривий Ріг, місто Кропивницький, місто Івано-Франківськ. І як результат на порталі Національної поліції України перед початком вступних випробувань було зареєстровано 1050 імовірних кандидатів на службу і вступ до Донецького університету внутрішніх справ, з яких, як ми тепер бачимо і ви чули, склали присягу, вступили, пройшли успішно всі випробування 365.
Угу. Угу. Нічого собі, так багато, так. Угу. Угу. Так. Розкажіть, будь ласка, за якими критеріями взагалі ви обираєте ваших майбутніх студентів?
В першу чергу, якщо ми говоримо про законодавство, то стаття 17 Закону України про національну поліцію говорить про те, що поліцейський – це є громадянин України, який склав присягу, призначений на посаду, несе свою службу і якому присвоєно спеціальне звання. Але якщо ми говоримо про підготовку і виховання тих людей, які стануть поліцейськими. В першу чергу, і враховуючи і проблематику, і вимоги сьогодення, це патріотичне налаштування, по-перше.
Мгм.
По-друге, це дійсна мотивація. Мотивація на захист держави і забезпечення прав і свобод громадян свого міста і своєї держави в цілому. Звісно, і беззаперечно, морально і психологічно стійкі.
Мгм.
І дійсно готові внести свій вклад в розбудову держави.
Якщо говорити от окремо про якості майбутніх поліцейських, окрім того, що вони повинні бути патріотами, піклуватися про свою державу, якими ще вони мають бути якостями наділені? Можливо, це сміливість або хоробрість, от і, на вашу думку?
На мою особисту думку, так. Але саме для цього і існують, ми можемо помилитися. Якщо абітурієнт успішно здав вступні випробування, це ще не значить, вступити не значить стати. Ще потрібно вивчитись і отримати цей диплом і підтвердження того, що так, дійсно ти можеш бути поліцейським. Саме для цього і існує перший етап випробувань після вже зарахування до університету табірні збори. Під час табірних зборів це перші 3 тижні, саме після яких курсанти і складають присягу на вірність українському народові. У ці вже перші 3 тижні, як правило, ми бачимо тих, хто, можливо, помилився з вибором професії, можливо, дійсно не відповідає тим вимогам, тобто допущені порушення службової, учбової дисципліни, вони говорять про те, що не туди абітурієнт вибрав намір вступати, не бути йому поліцейським. Це завжди високі моральні якості і мотивація. От головніше, мабуть, і не буде.
Якщо ви визначили таку людину, чи будете її відраховувати, чи не будете відраховувати, так?
Так. Умисно ні, за власним бажанням, або, на жаль, законодавство передбачає за дискредитацію Національної поліції України, тому що з першого дня зарахування до всіх вишів системи освіти МВС вони зараховуються до лав Національної поліції України.
Угу. Угу. Угу.
І вони всі поліцейські перебувають на посаді курсант. Ми не можемо допустити, щоб в лавах Національної поліції України навіть на посаді курсанта були негідні цього звання і люди.
Угу. Люди. Угу. Угу. Так, а наскільки важливий психологічний аспект під час вступної кампанії?
Психологічний аспект, будь ласка, уточніть, з якого боку?
Дивіться, от людина, коли вона стає поліцейським, їй доводиться бачити різні речі, не всі готові морально до такого, або, можливо, доводиться застосувати зброю під час виконання якогось завдання. Ось я цей аспект маю на увазі.
Ну, саме тому ми називаємося Вищі навчальні заклади зі специфічними умовами навчання.
Угу.
Тому що дійсно ми навчаємо бути готовими застосувати цю зброю, але в першу чергу для захисту. І саме для цього в нас є окремий підрозділ на кожній локації, відділ психологічного супроводження, куди направляються курсанти, які або вони мають право туди звернутися цілодобово, будь-який час доби, якщо вони відчувають проблему, якщо вони відчувають, що вони з чимось не можуть розібратись, їм потрібна допомога, але, можливо, командиру вони не хочуть про це казати, або вже більш вищому керівництву факультету. Саме для цього в нас є такі співробітники. І вони вже, в свою чергу, проходячи певні етапи, в першу чергу, діагностування, довірливої бесіди, вони визначають, чи дійсно стійкість моральна присутня, чи краще все-таки рекомендувати курсанту написати рапорт про звільнення, або все ж таки, в першу чергу, мета стоїть одна – допомогти пройти цей етап. Насправді важко всім, мабуть, з них, з першокурсників. По-перше, їх життя дуже різко змінюється. Вони всі до цього, вони перебували 3 роки на дистанційній формі навчання.
Угу.
Вони не бачили один одного, максимум у дворі, в своїх компаніях. Формується колектив, формується характер цього колективу.
Угу.
Навіть імунітет по лінії здоров'я теж формується загальний.
Угу.
І рано чи пізно всі це проходять, і вже озираючись на минулі курси, всі влибаються і думають, чому ж мені тоді так було важко? Боже, насправді це все було добре і все було нормально.
Угу. От щодо навчання, як саме буде проходити цього року, очно чи дистанційно?
Також, як і минулого, з першого дня початку війни, ми навчаємося очно. При цьому ми забезпечимо заходи безпеки під час сигналу повітряної тривоги. Неможливо підготувати спеціаліста, того самого, як про якого ми тільки що казали, який буде застосовувати зброю для захисту батьківщини дистанційно.
Угу.
Це неможливо.
Угу.
Ми навчались і будемо навчатися очно.
Ну так, тут згодна.
Лише для факультету, де надається освіта за кошти фізичних і юридичних осіб, студенти, тобто не курсанти, а студенти, в них може бути або дистанційна, або змішана форма навчання.
Угу.
Якщо ми говоримо про підготовку майбутнього поліцейського, то ні, лише очно.
Угу. Так, а щодо спеціальності, які у вас є спеціальності? Наскільки я знаю, там 7 кафедр, правильно, в Донецькому державному університеті?
Загалом по університету так.
От розкажіть, будь ласка, детальніше.
Але залежить, скоріше, кафедри – це ті структурні підрозділи університету, які надають освітні послуги.
Угу.
А спеціальності в нас, якщо ми говоримо про факультет підготовки поліцейських для Національної поліції України, це освітній ступені бакалавр, Денна форма навчання за державним замовленням, тобто поліцейські, це органи досудового розслідування, тобто майбутні слідчі, і правоохоронна діяльність.
Угу.
Це майбутні оперуповноважені, майбутні дільничні, майбутні інспектори ювенальної превенції і таке інше. Якщо ми говоримо про факультет за кошти фізичних і юридичних осіб, там має місце як і денна, так і заочна форма навчання, також право і правоохоронна діяльність.
Угу.
В принципі, все.
Угу.
Але ким вони стануть, то вже вирішувати їм особисто, студентам нашим.
Самі вирішують. Угу. Так. Дивіться, у вас навчаються в університеті люди не лише з Кривого Рогу, а з Кривого Рогу, а й з інших міст.
З усієї країни.
Так, от розкажіть, будь ласка, де розміщуєте іногородніх студентів, першокурсників?
Дивіться, порядок, зрозуміло. Порядок такий. Всі першокурсники від 1 вересня до 30 червня перебувають на казарменому положенні.
Угу. Угу. Угу.
Тобто мешкають в казарменому гуртожитку.
Казарм.
Так.
Угу.
Тому що, в першу чергу, тому що це є той самий перший важний етап після табірних зборів, їх підготовки, їх вивчення, їх адаптації і адаптації.
Угу. Угу.
І більшість із них ми повинні розуміти неповнолітні ще.
Угу.
Коли вони вже успішно складають екзамінаційну сесію і переведені на інший старший курс, другий або третій, в них є право вибору, і вони мають право звернутися з рапортом до керівництва щодо дозволу проживати за межами
Угу.
казармених гуртожитків. Тоді, при цьому, навіть якщо це особа повнолітня вже, але за дозволом батьків, і якщо курсант відповідає тим самим вимогам, тобто це не група ризику, так, яка завжди існує в кожному учбовому закладі.
Угу.
Тобто ми не будемо переживати і боятися, що там 2-3 курсанти, винаймаючи орендне житло, будуть порушувати дисципліну.
Угу.
Він отримує дозвіл і вже на розсуд батьків, або у родичів, які, можливо, тут в Кривому Розі проживають, або в гуртожитку, який в нас є і для студентів, але це не казарма, це інше приміщення, або залишитися в казармі.
Угу. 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 Так, з цим зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, про плани вишу от на найближчий навчальний рік.
Я думаю, плани для всієї держави найближчі і найголовніше – це перемога, звісно. І наш університет не є виключенням в ланцюгу тих, хто має намір і щось робить, і бере участь для того, щоб її наблизити.
Бере участь. Угу. Угу.
По-перше, це, звісно, по-перше, це навчання. Навчання саме не ховаючись, не то, що не ховаючись, не зважаючи ні на що, навчати і готувати спеціалістів. Для цього ми в освітні всі професійні програми ввели такий аспект, як військові злочини.
Угу.
Тобто ми вже наразі міняємо свою освітню програму для того, щоб Наші майбутні поліцейські були готові і розуміли, що таке військовий злочин, як збираються докази, як він документується, як він розслідується. Так само, що стосується адміністративного законодавства. По-друге, це та волонтерська діяльність, вона дуже різноманітна, яку наш університет здійснює з першого дня початку вторгнення.
Угу.
Ну, але у нас не вистачить ефіру, <laughs> якщо я буду це все переліковувати.
Угу.
Ну і по-третє, дійсно розвиватись, наш вуз, наш виш вже третій раз міняє свою дислокацію через такі обставини. Маємо намір повернутися, перемогти і повернутися.
Так, головна мета зрозуміла. Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити майбутнім першокурсникам Донецького державного університету внутрішніх справ?
Для всіх абітурієнтів усіх вищих навчальних закладів цієї держави я хочу порекомендувати дуже ретельно готуватися до національного мультипредметного тесту, тому що ми бачили в цьому році геть інші результати в порівнянні з минулим роком.
Тесту. Угу. Угу.
Ми розуміємо все, не сигнали тривога, дистанційне навчання, особиста, можливо, недисциплінованість. Не вистачає особистості в 15-16 років ставити собі цілі і досягати цієї мети. Ми повинні всі допомагати, але ж це по-перше. По-друге, дивлячись на вступні іспити цього року, ми бачимо, що наші дітлахи сиділи за моніторами, комп'ютерами, планшетами і практично зовсім не приділяли уваги своєму фізичному вихованню.
Угу.
Це, мабуть, такі дві основні, якщо ви хочете бути поліцейським, якщо ви хочете отримати у нас освіту і гідно служити своїй державі, починати треба з себе, виховувати себе і вже починати вчитись бути самостійними.
Так. Угу. Угу. Так, що ж, пані Діано, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую.
Я вам дякую.
Бажаю якомога більше сумлінних першокурсників і взагалі курсантів.
Дуже на них чекаємо.
Так, що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була майор поліції Діана Мазур. Ми поговорили про новий навчальний рік в ДонДУВС. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.